Усім чоловікам треба стати на військовий облік. Загальна мобілізація триває. Згідно із рішенням Ради оборони Івано-Франківської області, чоловіки віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років повинні прийти у місцеві військкомати. Також у медичних закладах тимчасово припиняють планові госпіталізації військовозобов'язаних без погодження із територіальним центром комплектування. А на блокпостах затримуватимуть усіх, хто не має документів. Далі пряма мова начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова.
Згідно рішення Ради оборони області, начальникам районних військових адміністрацій, міським селищним головам, керівникам підприємств, установ, організацій необхідно забезпечити виявлення військовозобов'язаних, які проживають, працюють на території обслуговування і не перебувають на військовому обліку, та направлення таких громадян до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Таким чином, я думаю, ми маємо можливість покращити ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Належний персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, своєчасне інформування про них територіальні центри комплектування, а також інформування правоохоронних органів про посадових осіб громадян, які порушують правила військового обліку. Проведення відповідної роз'яснювальної роботи серед населення щодо виконання громадянами правил військового обліку та вимог наказу начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про проведення загальної мобілізації. Ви знаєте, що обласний начальник територіального центру видав наказ номер чотириста сімдесят п'ять від п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року про проведення загальної мобілізації у зв'язку з тим, що продовжений військовий стан. Оповіщення та явку призовників, військовозобов'язаних та резервістів у разі отримання розпорядження відповідного територіального центру на призовні дільниці, пункти попереднього збору для оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, призову на військову службу та контроль за їх прибуттям, доставку до військових частин, навчальних центрів. Також є важливе таке питання, що Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації, керуючись тимчасовими заходами в закладах охорони здоров'я з метою забезпечення їх готовності для надання медичної допомоги постраждалим внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я триста сімдесят четвертим, враховуючи ситуацію правового режиму воєнного стану, невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. Забезпечити щоденно до одинадцятої години інформування територіального центру за місцем розташування закладу охорони здоров'я про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, а у випадку надання їм ургентної невідкладної допомоги. І коменданту Івано-Франківської області разом з поліцією, Нацполіцією, правоохоронними органами забезпечити роботу нарядів на блокпостах, перевірку документів, у разі виявлення осіб без документів затримувати, доставляти їх до правоохоронних органів, встановлювати їхню особу. Це якраз все передбачено правовим режимом військового стану, тому маємо дотримуватися цього, маємо сприяти нашим військовим комісарам, нашим районним територіальним центрам комплектування для того, щоб вони могли якісно виконувати свої завдання.